В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. Анастасія Ігнатенко, майстер спорту України зі стрибків на акробатичній доріжці, неодноразова чемпіонка Запорізької області, призерка чемпіонатів України. Дівчина загинула чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок удару російської ракети у Дніпрі. За тиждень до трагедії вони разом із чоловіком та півторарічним сином переїхали до квартири на сьомому поверсі у під'їзді, якого більше немає, на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Анастасія Ігнатенко родом із Запорізької області. Після школи поїхала навчатись у Дніпро, тут і залишилась. Анастасія мала звання майстра спорту зі спортивної акробатики, вісім років працювала тренером і вміла будувати теплі стосунки з колегами та дітьми.
Если тренер общается хорошо с родителями, и родители тоже прислушиваются к тренеру и выполняют все указания, тогда процесс подготовки проходит успешно.
Это помогает не только в спорте, но и в жизни.
Она меня понимала очень хорошо, я ее понимал как бы и по работе, и по личным моментам. Плюс к тому мы еще там и тренировались вместе, там другим видом спорта, то есть как бы много времени проводили вместе, и на соревнования ездили, вот и по работе, и вне работы, как бы. Поэтому вот это все вместе в совокупности, ну, скажем так, и отношения сформировали вот такие более доверительные, более дружеские, нежели просто рабочие.
Это был человек, мне кажется, целеустремленный, этому качеству она меня учила, и больше такой упертый. То есть если она чего-то хотела, то в конце концов она этого добивалась.
Колеги розповідають, що Анастасія ніколи не зупинялася на досягнутому і того ж навчала своїх підопічних. Дівчина тренувала дитячі групи та займалась дорослими. Серед її вихованців – чемпіони та призери змагань зі стрибків на акробатичній доріжці. Крім того, Анастасія брала участь і в суддівстві та завжди прагнула максимально розкрити кожен талант.
Она могла их организовать, могла объяснить вот несколько раз, как нужно правильно сделать. Там, если, например, ребенок не понимал, искала подход, пыталась все-таки как-то научить, и ну, в итоге это давало свои плоды.
З майбутнім чоловіком Дмитром Анастасія зустрічалась декілька років. А врешті молоді люди вирішили розписатись. У них народився син Макарчик. Більшу частину свого часу дівчина стала приділяти родині та сімейним клопотам.
Она вот посвятила вот эти вот последние полтора года всю, все ребенку, все мужу, вот как бы в семью ушла, то есть как бы со спорта, с этой деятельностью, скажем так, другой этап начался в жизни, и она вот как бы именно туда целиком и полностью была погружена.
Після початку повномасштабного вторгнення Анастасія з сином та мамою виїхали до Польщі. Але дівчина дуже сумувала за чоловіком та Україною. Тож через п'ять місяців повернулась назад. Молоде подружжя мешкало в іншому районі Дніпра. На набережну Перемоги вони переїхали лише за тиждень до трагедії. Винаймали квартиру на сьомому поверсі під'їзду, який згодом повністю зруйнувала російська ракета. Востаннє Настя виходила на зв'язок із рідними саме чотирнадцятого січня, близько другої дня. Коли ж пролунали вибухи і дівчині почали телефонувати близькі та знайомі, відповісти на дзвінки було вже нікому.
Я узнала через соцсети, то есть в соцсетях увидела, что, ну, случилось, прилетела ракета в дом, и потом уже начали искать информацию, ну, через общих знакомых, через соцсети, вот это все выяснилось.
Настю ж знали не просто тут в Днепре, ее знали по всей Украине. Вот мы ж ездили на соревнования, она судила. То есть много людей, ну, я не знаю, сотни звонили, и, соответственно, ну, не у всех была возможность приехать вот с ней проститься. Если бы была, конечно, возможность, то, я думаю, тут бы тысячи людей собрались. То есть, ну, телефон красный три дня, это сто процентов было. И до сих пор об этом знает вся страна. И я даже скажу, что наши друзья там и поляки, польские тренеры тоже об этом знают. Вот как бы и слова соболезнования, ну, вот, высказывали тоже об этом, как бы знают за, далеко за пределами этого города.
Прощання з Анастасією та її чоловіком Дмитром відбулось у приміщенні Інституту фізкультури, де працювала гімнастка. Тіло півторарічного Макарчика так і не знайшли. Молода й перспективна спортсменка, лікарі, волонтери, пенсіонери і п'ятеро дітей. Яка ж безжальна ця війна! Немає пробачення військовим злочинцям, які щодня віддають накази вбивати українців. На них чекає міжнародний трибунал і найсуворіше покарання. З початком повномасштабного вторгнення він пішов у військкомат, а коли там відмовили, почав просто допомагати усім, хто цього потребував. двадцятишестирічний Артур Руденко під час окупації Ірпеня безслідно зник. Його шукали скрізь, і лише через три місяці у червні його тіло було знайдено у братській могилі. Дощі та сонце розмили ґрунт у лісопосадці, та на поверхні з'явилися людські руки, зв'язані мотузкою та скотчем. Це й були руки Артура. Подробиці цієї моторошної історії батьки Артура розповіли у своїй історії війни.
В перший день, звісно, він відразу приїхав до нас, запитав: тато, що робити? Я кажу, що робити? До воєнкомату йти. Кажу, давай я відправлю о, маму з дівчинками, а ти їдь до воєнкомату, запиши нас.
Тетяна відмовлялася виїжджати та їхати зі свого будинку, до якого вони з родиною не так давно переїхали.
Не хотіла, бо я не вірила, що буде дійсно така війна, яка буде. Я думаю, ну, просто в голові не вкладається, як таке можна зробити.
Яка є. Чули відгуки канонади, чули відгуки е, стрілянини, вибухів, бомбардування. Вертольоти бачили, як ці тридцять з гаком вертольотів заходило там на десантування. Аж коли прилетів касетний град по нашій вулиці і е, потрапив там в дах будинку, який там п'ятнадцять метрів від нас знаходився. Ми всі сім осіб були на вулиці, і я не знаю, яким це чудом, геть ніхто з нас не постраждав.
Одразу після такого прильоту Тетяна вирішила виїжджати до польського кордону, вивезла двох маленьких донечок. Хіба ж могла вона тоді уявити, що бачить сина востаннє, що навіть на похороні не зможе з ним проститися?
Один, наскільки пам'ятаю, він бігав до бабусі на, на, на ринок, моя мама тримає на ринку такий лоточок з цукерками, з чаєм, з водичкою. І звідти вигрібав все, що можна, чай, печиво, воду, і все заносив в лікарню, бо не було чого їсти. Оці перші дні, ще такий трохи зв'язок був, він просто бігав, допомагав, волонтерив.
одинадцятого березня Артур востаннє вийшов на зв'язок. Сказав, що піде до дідуся, дорогою до нього буде шукати старенькому ліки. Батько дуже просив хлопця цього не робити, але зв'язок обірвався, і разом з ним і відомості про сина.
тринадцятого числа я вже був у Збройних силах, я пішов в З С У. І о, теж через військових, через сімдесят другу бригаду, яка була в Мощуні, там тримала оборону, через всіх пробував дізнатися, ну, що з ним, як.
Надія була, і, по-перше, не, не була, не було ніде тіла знайдено, щоб розуміти, що сина немає.
З надією в серці родина хлопця жила три страшні місяці, аж поки моторошний випадок, що стався біля селища Мироцьке, не переполошив увесь район. У лісі в землі якось помітили чоловічі руки, перев'язані мотузкою. Згодом виявилося, що це був Артур.
Знайшли його в братській могилі в Мироцькому. шість плюс один це могила. Чому шість плюс один? Тому що е, цей плюс один – це Артур. Шести осіб ознаки тортурування, насильницької смерті у Артура в зв'язку з деградацією тіла не встановлено причину смерті.
От, але, судячи з поховання, його змусили, скоріш за все, закопати цих хлопців шестеро, а потім його вбили. Чому? Бо він був після того, якби до, дозахований до цієї могили братської.
На цих кадрах та сама братська могила у лісі біля села Мироцьке Бучанського району. Поліція Київської області вилучає тіла загиблих.
Це черговий злочин армії Російської Федерації. Постріли в коліна кажуть нам про те, що людей катували. Зв'язані позаду руки скотчем кажуть про те, що людей довго тримали і намагалися отримати від них будь-яку інформацію.
Розтин показав, що у двадцятишестирічного Артура були зламані два ребра, простріляна печінка і пошкоджена шия.
Так, він...
Зараз йому було б двадцять сім років. Він народився шістнадцятого червня дев'яносто п'ятого року. Звичайний хлопчик був такий.
Я не рідний його батько, не фізіологічний, але він ніколи мені не сказав там вітчим, ти не мій батько чи ще щось. Він завжди казав до мене тато.
Ховали Артура у закритій труні. Владислав не дозволив дружині приїжджати на похорон сина, боявся, що вона не витримає. Невдовзі після прощання з Артуром він звільнився з лав Збройних сил України та приїхав до родини в Польщу. Звідти вони переїхали до США.
Вірю в те, що побачимо кінець цій недоімперії. І, е, і сенс дає те, що у нас ще є двоє маленьких дітей, які, е, які дуже, дуже любили Артура. Він їх дуже любив. От, і е, хочеться, щоб донечки вийшли, виросли людьми, які донесли до свого оточення те, ким є Росія. А, і що вони принесли на нашу землю. Як би не було тяжко, ми кожен раз повторюємо всім, що скільки буде сил, стільки ми будемо доносити е, людям те, що робить і зробила з українським народом Росія.
Ця світлина розлетілася світом. Південна Салтівка. Убита горем мати перевозить тіло сина в труні човном. Міст через річку розбомбили росіяни. Фотокор, який зробив цей знімок, Ерік Мармор, родом з України. Проте вже більше дев'яти років він живе в Ізраїлі. З початком повномасштабного вторгнення Росії Ерік приїхав до України, аби документувати військові злочини окупантів. В Ірпені ще на початку війни він став свідком загибелі свого колеги, фотокореспондента газети «Нью-Йорк Таймс», а згодом і сам ледь не загинув.
Я, який в Ізраїлі, і типу кажуть про вторгнення, Росія вторгнеться в Україну. Ну, хто міг подумати про таке? Я був в повному шоці, в повному ауті від того, що відбувалося. Я розумів, що я не можу не бути там. Це особисте, як мені здається, для кожного українця. Абсолютно, без перебільшувань. Одразу я зміг, я зірвався і приїхав. Приїхав документувати, оскільки вважав за важливим робити те, що я можу робити, і бути ось часткою цієї інформаційної війни.
Прибувши до України, Ерік одразу поїхав до Ірпеня фіксувати військові злочини росіян. Палаючі будинки, нескінченні мінометні обстріли та тіла загиблих цивільних просто на власних подвір'ях. Ось що найбільше вразило Еріка.
Ми заходимо в якийсь двір, і я бачу, що тут був прильот, а тут бабця просто на лавці сиділа і осколком прорізало гірлянку. І вона померла на місці, так сидячи. То це трошки інше. Це складно.
тринадцяте березня стало найтяжчим днем від початку повномасштабного вторгнення, згадує Ерік.
Це був дуже жахливий день. Я його, на жаль, пам'ятаю дуже добре. Він був дуже важким. З самого ранку особисто, коли от ми приїхали в Ірпінь, то дуже було багато преси, щось всі шукали. І якось він був такий неоднозначний. Передати це словами дуже складно, але ти відчував ніби в повітрі, що щось було не так. Ми зустрілися з знайомим французом і зайшли в місто, в Ірпінь. І ми попали тоді на росіян в Ірпіні. Ми тікали від них. Ми бачили російські танки в Ірпіні, ми бачили російських солдат в Ірпіні, вони на нас націлили зброю, ми тікали як шалені звідти.
Ми повернулися до моста. В той самий момент е, один водій, якого ми знали, він евакуював людей. Я бачу, у нього е, заднє сидіння все в крові, в крові було. І я такий дивлюся і бачу, там якась потасовка, щось там відбувається. Я підходжу там до знайомого е, вояки, питаю, що таке. Він каже, так привезли фотографів з New York Times мертвими. Я такий, що?
Це були перші втрати серед преси. п'ятдесятиоднорічний фотокореспондент Нью-Йорк Таймс Брент Рено загинув на місці. сорокашестирічний Хуан Дієго Херрера переніс декілька операцій. Того самого дня під час мінометного обстрілу житлових кварталів Ірпеня Ерік і сам ледь не загинув.
Я інтуїтивно подався в селище, тому що чомусь мені здавалося, що там є ще люди якісь, що, можливо, їм потрібна якась допомога. І це, можливо, з моєї з мого боку була велика помилка, того що воно якраз потім як все навалилося на селище, оцей обстріл. І я сидів там біля якогось забору, і ось це йде обстріл, перша хвиля. Я сиджу біля е, цього забору, нікуди не рухаюсь, бо розумію, що сенсу немає. Просто будинки в мене на очах взриваються, горять, все розлітається. Е, я сиджу. Друга хвиля пішла. Пройшла, так би мовити, не заділа нічого. І я таки вже починаю рухатись. І нас накриває третя хвиля, настільки потужна і неочікувана, що в той момент десь у мене в голові про, проминула думка, що є ймовірність, що я звідси не вийду вже.
Нещодавно Ерік знову повернувся до України. Його вразила інформація, що харків'яни планують зустрічати Новий рік в метро, і він захотів побачити це на власні очі.
І в Харків я поїхав, оскільки побачив, що там буде Новий рік в метро. Мені здалося, ця сцена досить цікава, як люди будуть святкувати в метро Новий рік. В той момент, коли навколо взриви та сирена, та? І люди при цьому всьому якби не втрач... не падають духом і приходять святкувати. Я був дуже здивований, приємно, тому що справді ось цей вайб новорічний, він був присутній, незважаючи на те, що ти виходиш з метро в той самий момент і в тебе сирена. І ти такий: вау, який контраст.
Ця фотографія, яку Ерік зробив у Південній Салтівці, вразила людей по всьому світу. восьмого січня дві тисячі двадцять третього фотограф уже збирався їхати, коли до нього підійшов чоловік та попросив допомогти опустити труну в човен. Неочікувано для себе Ерік і сам опинився у тому човні.
Ми в дорозі, коли плили з одного берега на інше, я зробив цю фотографію. Значить, що саме цікаве, я їду, я бачу цю композицію Я розумію, це просто вау, але один малий кудись туди дивиться, другий туди, мама сидить, е, дивиться в підлогу. На тому березі раптом щось стається. І вони всі в унісон просто повертаються в ту сторону. І я такий, ось. Я, я в той же момент розумів, ось він. Оце от цей кадр. Там грає абсолютно все, тим паче, якщо придивитися, зруйнований міст на фоні, плюс там флаг України. І якщо подивитися справа, у вас є великий хрест, який там стоїть, і хрест на човні. І воно ось все грає неймовірно. Це дуже важко, того що усвідомлюючи те, які перешкоди потрібно подолати, виключно, щоб поховати сина, це здуріти можна.
За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ерік зробив тисячі знімків. Деякі з них побачив весь світ. Вони стали доказом вбивств та жорстокості росіян до цивільного населення. Незабаром Ерік знову планує подорож в Україну, аби не бути осторонь, і через об'єктив своєї фотокамери доносити світу правду. Я щиро бажаю сил усім батькам, які пережили втрату дітей, і мужності усім дітям, які більше не зможуть обійняти батьків. А загиблим у цій війні вічна шана. Усім нам потрібно будь-що вистояти. Перемога обов'язково буде за Україною. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.